Я вважаю, що це один з найголовніших обов'язків чоловіка. Саме так, це обов'язок слухати свою жінку. Я вже, мабуть, вас дістав цим, але постійно спливає ця проблема. Це одна з головних причин, чому шлюби розпадаються. Чоловік не чує, не хоче слухати, не хоче зрозуміти, не хоче підтримати жінку. Ти мене дістала, він каже. Я не хочу слухати твою маячню. Навіщо мені ця інформація? Це один з найголовніших обов'язків. Це називається емоційний захист. Коли ми говоримо про захист жінки, ми думаємо тільки про фізичний захист, але ж там їх ціла купа цих захистів. Це і емоційний, це і фізичний, це і економічний, фінансовий. Да? Так от, емоційний захист – це коли чоловік, по-перше, підтримав свою дружину, послухав її, підтримав. По-друге, він ніколи не засудить її за те, що вона йому сказала. В яких би емоціях вона не була. І вона розуміє, поряд з ним вона може бути будь-якою, вона може бути собою, вона може не приховувати свої емоції, вона може будь-що йому сказати, і він не тільки не образиться, він навіть підтримає її, обійме, скаже, що все буде добре. Блін, ну це не важко, реально. Ну, збережіть свої сім'ї, просто послухайте. Знаєте оцей от вислів: хто за дівушку платить, тот її танцює. Ні, не так. Хто її слухає, жінку, той її має.